За планшети, ноутбуки, MP3-плеєри та іншу техніку доплатимо. В Україні планують розширити перелік девайсів, з яких сплачуватимуть так звану винагороду за приватну копію. Куди підуть зібрані кошти, знає Тамара Кононенко.
Українці доплатять за електронну техніку, на яку можна записувати чи відтворювати музику або фільми. Йдеться про MP3-плеєри, ноутбуки, мобільні телефони, планшети, флеш-карти та інші новітні гаджети. Уряд хоче поширити на цю техніку спеціальний збір, який діє в Україні вже 10 років.
Сьогодні перелік обладнання досить застарів. Туди, з одного боку, входять, ну, не входять обладнання, яке справді записує, тобто телефони, планшети, комп'ютери. І є деяке обладнання, на яке, в принципі, музику і фільми не записують. Наприклад, побутові відеокамери.
З MP3-плеєрів, наприклад, стягнуть 1% від його ціни, з ноутбука – 0,2, з мобільного телефону – 0,15%. Зібрані кошти розподілять між правовласниками на музику та фільми. Фахівці називають збір винагородою за приватну копію і додають, низькі ставки податку компенсують великі обсяги продажів. Йдеться про суму понад 5 мільярдів гривень.
Увеличение стоимости на 1% в принципе мало повлияет на спрос со стороны населения. Выиграют непосредственно сами инициаторы данного постановления. Соответственно, они, ориентируясь на те объемы продаж, которые сейчас демонстрирует сегмент смартфонов, планшетов, ноутбуков, тех же накопителей, они могут получить большие отчисления.
За MP3 переплатите від 1 до 30 гривень, за ноутбук від 3 до 50, а смартфон подорожче на 2,15 гривень. Незважаючи на незначні суми відрахувань, потенційні покупці по-різному ставляться до змін.
Якщо гроші справді підуть на боротьбу з піратством, то ну так, ми, наприклад, ми готові.
Ні, я не готова, бо тому що з мого сімейного бюджету буде відрахувань більше, ніж потрібно.
Честно скажу, мне все равно. Просто буду покупать в другой стране технику.
Насправді такі відрахування є у більшості країн світу, адже кожен, хто скачує чи записує музику та фільми вдома, мав би отримати дозвіл правовласника. Відтак, сплату винагороди за приватну копію вважають компромісом. Власник отримує гроші, а користувач – контент за символічну ціну. Тамара Кононенко, Олександр Грибань, БТБ.